Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Що ж, е, багато я говорив про цю плазму, про цей, точніше, плазмовий карабін. А власне ось він. Рівень небезпеки номер п'ять, майстерність зброяра, і звісно, що ми беремо ухилянт, я ж його не просто так качав, да? Коротше, беремо максимально сильного гнома. Е, скажімо так, я готуюся до супердовгого, я так думаю, доволі складного занурення. А, а саме майстерність локації, здається, воно там називається, да? Тобто потрібно буде е, десять занурень пройти. Я думаю, до всієї цієї історії потрібно доволі непогано підготуватися, тому ми, власне, цим і займаємося. Е, качаємо карабіна, збираємо нітро, збираємо золото. Було б класно, як, ну, знову ж таки, я про це говорив, якби на цей карабін випало сповільнення. Ну, крига, простіше кажучи. Якщо випаде крига, нам дуже-дуже сильно пощастить і буде дуже-дуже класно. Ну, в цілому, це так, знаєте, знову таки, ідеальна ситуація, як воно там буде. Буде така можливість, будемо брати кригу, не буде такої можливості, відповідно, не будемо брати. Так, треба з цієї сраки десь вилазити, бігти по капсулу забирати, да? Блін, додали дуже багато артефактів нових. До речі, один артефакт у мене чомусь я так і не зрозумів, як працює. Коротше, історія, яка додає швидкість перезарядки, але щось я так дивився, дивився на неї, не знаю, щось вона в мене не працювала. Можливо, знову ж таки, як завжди, моя неуважність працювала, або ще якась історія подібна. Бум, ідеально всіх убив. Так, дивіться, накопичення. Накопичення чи видобуток нітри. Три левелапа точно не хочу брати. Накопичення було б корисно... Давайте видобуток нітри. А накопичення було б корисно, якби ми з вами що? Ну, випала нам крига, да? А вона, власне, нам і випадає. Блін, треба було брати накопичення. Коротше, все, я думаю, занурення буде успішним. Крига у нас є, ми, скажімо так, на коні. Зараз просто качаємося, збираємо нітру, збираємо золото, проапаємося, і все буде чудово. Поки що качаю швидкострільність, потім перемкнемося з вами на швидкість перезарядки. Шкода. Ну, в принципі, шкода, да, але головне швидкострільність і швидкість перезаряджання, щоб постійно летіли, летіли плазмові набої, і буде нам щастя, скажімо так, блін, золото всраться, да? Треба викопати якось. Золото нам потрібно. Ну, знову ж таки, треба максимально багато його зібрати, встигнути. Блін, треба ще побігати по карті, можливо, десь є той такий симпатичний товсто... Блін, товстожопий жучок, з якого можна дістати або класний артефакт, або класне поліпшення. Але знову ж таки, велика локація, треба встигнути все оббігти. Так, звісно, що беремо шкоду. Так, тут ми розібралися, да?
Тут нічого класного, напевно, нема, сюди можна не йти, ходімо до гори. Не кваплюся я, в принципі, нікого вбивати. Дев'ятий level це мало, але я думаю, все буде добре. Не люблю я ці ями. І них потрібно по сто п'ятдесят. О, нітра, блін. Прям в куточку в куточку заховалася. Ну, думаю, дістану. Бос. Боси. Подивимося, як мені пощастило чи не пощастило, да? А, ну, в принципі, боси класні. Ну, в тому плані, що вони проблем по вбивству не будуть створювати. Вони від'їжджають доволі швидко. По декілька левелів проапати собі. Так, чудовенько. Межі збору чи шкоду? Шкоду беремо, треба зброю качати. В межі збору мені не допоможуть, якщо жуки будуть залишатися живими. Так, ще одна чудова нітра, да? Давайте цю історію їм на голову зараз приземлимо. Оп. Треба буде сюди повернутися, да? І треба викопати нітру. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Треба нам зібрати досвід, да? Пум-пурум-пум-пум. Фігня випадає, але, в принципі, байдуже. Давайте брати швидкострільність. Ну, вже немає тієї чудової личинки. По ідеї немає, да? Шкода. Та всю карту оббігла. Так, ходімо, повертаємося по досвід, значить. Ухилився. Ось вона сила ухилянта. У-у-у. Можна якось пробитися, будь ласка. Треба їх підривати, напевно, швидкість перезаряджання хай буде. Місткість обойми хай буде. Дуже гарно вийшло. Головне тепер все це позбирати. Так, левели ми апаємо, швидкострільність ми беремо. Швидкострільність ми беремо, знову ж таки, шкода. Чекає свого часу зоряного. Треба перезаряджання бустити. Катастрофічно просто, воно не випадає, да? Швидкість перезаряджання ідеально. А швидкострільність. Ну, в принципі, доволі... Блять, як завжди. Так, швидкість перезаряджання. І що ми беремо? Звісно, беремо обріз. Дуже класна історія, мені подобається. Так, ймовірність критичної шкоди. Треба перезаряджання качати.
Так, ідеально. Жуки стають сильнішими. Треба добивати боса і валити звідси. Оп, ідеально. Так, де мої? Нам сюди. Ой-ой-ой. Короче, треба перезаряджання прокачати і буде мені щастя. Чи цукор заберемо, да? Добренько. Чи левели проапаємо. Максимальна Х П хай буде. Ой-ой-ой, до побачення. Мені здається, ця історія як не наївся, то не налижешся. двадцять другий level непогано, багато нітро, багато золота, шкода, накопичення, пробивання, швидкострільність. А, як завжди, візьмемо цю історію. Ймовірність крита, швидкість руху, рухаємося далі. Личинку я чомусь не бачив, шкода, що її не було. Можна цукор забрати, до речі. Так, забрали, ходімо до гори. Перезаряджання не вистачає. Ідеально, дякую. Та розбийся ти вже скільки можна. Так, квіточку ми заберемо. Ходімо шукати золото, ходімо шукати нітро, треба до гори бігти, до речі, да? Угу. Робили собі дорожку, нам сюди, дякую. Швидкострільність хай буде. Кого я бачу? Привіт. Треба по капсулу повернутися, до речі. Куди ти тікаєш? Зупинися. Всі мені ці наздоганялки, перегонки. Чудово, забираємо. А, швидкість перезаряджання. Що у нас тут? Шкода пробивання. Що по пробиванню? Пробивання сім. Давайте шкоду візьмемо. Так, о, до речі, я про цей артефакт говорив. Я так не зрозумів, як це перезаряджання працює, тому беремо гребінь, з гребнем все зрозуміло, все класно. Так, треба йти, напевно, до гори все-таки, там більше досвіду. Пам-парам-пам-пам, накопичення.
Так, о, швидкість видобутку хай буде. Ходімо щось покопаємо. Бачив там одну одиничку золота, швидкість перезаряджання. Навіть не одну, да? Треба ще квіти зібрати. Так, і там, здається, та історія наша. Ой, маркітне ядро чи маркітове ядро, я думаю, значення немає. Два літуна, да? Ну, як завжди. А в чому проблема літунів? Вони дуже швидко помруть. Насправді це проблема. Так, це ми забрали, ходімо збирати золото. Точніше, треба зібрати квіти. Блін, я це починаю квапитись і починаю втрачати Х П. Така собі історія, ну вибухне. Дякую за допомогу. Вибухне? Не хочеш вибухати, да? Це не сильно і хотілося, не сильно та й треба. Так, треба, головне, зараз золото зібрати. Так, золото ми зібрали, тут у нас також золото, да? Там золото, скрізь у нас золото, швидкість перезаряджання треба качати. Хоча ці літуни не так швидко помирають, все добре. Міцну породу не хочу я копати, ходімо до чогось простішого. Так, тут викопали. Швидкість перезаряджання. Так, межі збору хай будуть. А, до гори туди ще сходити. Має бути ще десь нітка, напевно. Хоча, мені здається, ні, да? А ну хоча в деякому сенсі, да. Збираємо нітку. Оп. Швидкість перезаряджання. А, дуже класна штука. Подобається мені ця зброя. Прям. Це та історія, ну, історія балансу у грі. Тобто, ну, це занадто сильна, занадто крута історія. Оцей карабін плазмовий. Максимальне Х П на Х П для слабаків. Так, золото, да, яке я не хотів копати. А, валити чи ще давайте ще побігаємо, знову ж таки, чому б і ні? Можливо, магніт випаде. Ну, це мало ймовірно, знову ж таки, але. Так, швидкість перезаряджання, я думаю, не буде знову ж таки зайвою.
А, швидкість перезаряджання. Пора, напевно, швидкострільність вже качати. Буде мені щастя. Да. Так, накопичення хай буде. Треба шкоду качати і швидкострільність. То щось не всі хлопці хочуть помирати, га? Є? Так, тут ми... Ой, шкода, шкода, хай буде шкода. Бум, убили, да? Чудово. Швидкострільність ідеально беремо. Ходімо сюди в дирочку. Швидкість перезаряджання чи не перезаряджання? Не вбиваю, вони занадто сильними стали. Треба, коротше, звідси валити, да? Я ще можу вбити. Що скажете? Так, левели то апаються, беремо шкоду. Так, все. Оп, поїхали звідси. сорок другий level. Ну, це, до речі, дуже-дуже добре. Багато нітра, багато золота, треба шкоду і швидкострільність прокачати. Накопичення хай буде. Шкода такого типу хай буде, але не сильно вигідно. Візьмемо цю історію. Як завжди. Швидкість руху не хочу. п'ять. Ймовірність критичної шкоди. І погнали. Фіналочка. Що по артефактах? Ага, нітра і гребінь. Нітра і гре... Ой, не... ну да, видобуток нітри. Ага, я зрозумів, чому у мене так багато нітри, тому що... Блін, якби... Блін, я ж можу крутнути. Треба накопати нітри і крутнути артефакти. І забув, забувся про це. Знову ж таки, нова можливість. З оновленням вийшла. Треба нею користатися, користуватися. Нам сюди. Треба перезаряджання знову качати, чи що? Щось довго перезаряджаюся. ХП відновлювати не будемо. Треба взагалі-то шкоду прокачати, да? Бум. Як буде критична шкода, але не те, що нам треба. Так, а тут по великому рахунку нічого і нема. Треба звідси валити, да? Шукати нітро, шукати золото, шукати яйця розбивати. Казали мені, розбивай відразу яйця. Я не люблю відразу яйця розбивати, потім, не знаю, мені здається, менше ти досвіду збираєш, менше левелу проапаєш. Але проходження від цього, звісно, що швидше. Ну, давайте порозбиваємо. Так, а де нітра? Капсули ще далеко, треба ще десь одне яйце знайти, да?
Три літуна, серйозно? Блін, накопичення. А, хай буде. Будемо всіх просто на місці зупиняти. Ніхто до мене не буде доходити. Треба не забутися капсулу забрати. Ще одне дрібненьке яєчко залишилося. Слухайте, ну я начебто всю... А, капсула. Начебто всю карту оббігав, в принципі, все добре. Зараз тільки цю всю історію видобудемо. Ага, даже так, да? Блін, тут треба крутнути. Шкоду, звісно. Блін, ймовірність крита. Багато набоїв, велика швидкострільність, я думаю, є сенс. Ага, дякую. Не сильно ви мені допомогли. Так. Копати, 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 копати. Треба тут якось докопати. Швидкострільність. Це можна було і захист взяти. Так, повмирали, да? Ну окей. Що в нас? Пам-парам-пам-пам, легендарочку беремо. Що у нас тут? Магніт нам не потрібен, ухиляння нам не потрібно. Давайте будемо стояти на місці і багатезно шкоди наносити. Точніше, будемо швидше перезаряджатися, да? Коротше, блін, дурак, треба було за нітру крутнути. Блін, я забувся, я колись зроблю це потім. Просто, ну, я до цього ще не звик. Так, ходімо, візьмемо ХП і вб'ємо боса. Дайте пройти, будь ласка. Дякую. Чаю. Біба і Боба. Привіт, пацани. Що, як справи? Нам сюди, нам сюди. Один від нас тікає, інший нас наздоганяє, да? Ну нічого, я думаю, розберемося. Головне, як завжди, мені не набокопорити, все буде класно. Шкода. А... Блін, така, чесно кажучи, хрінь випадає. Я, напевно, ухилився, мені пощастило. Могли мені бути гайки. Так, ну що, давайте, пора б уже помирати, напевно, хлопці. Так, треба по цьому постріляти. Різко так. Так, беремо шкоду.
Так, добре, чудово. Тікай, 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 тікай. Добре, ще швидкий, да? Блін, пора б вже вам помирати. Я втомився від вас, серйозно. Ухилився. Блін, ну реально ухилянт топова історія. Особливо в моєму випадку. Зараз доб'ю тебе швиденько. Все, чудово. Де моя капсула? Тепер треба встигнути на капсулу. Так, ну що, ще одну зброю я прокачав, все чудово. Що тут у нас по статистиці? Забувся артефакти прокрутити. Цей артефакт нам не сильно підійшов. На цьому все.